Маємо можливість долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров. Пане Андрію, щиро вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, здається, що, знаєте, ми трошки розбаловані хорошими новинами ударів по території тимчасово окупованого півострова Крим. Їх було чимало минулого тижня, вони були надзвичайно ефективними. В ці дні, здається, що нібито така тиша. Тим не менше, наслідки і результати, звісно, є. Про що нам каже те, що відбувається довкола півострова Крим, враховуючи, що, ну, на жаль, ще так, як нам би хотілося, звісно, ми туди не дійшли.
Ну, насправді, ми ж, ну, також розуміємо, що є певні під час будь-яких нанесення будь-яких ударів завжди активно дуже вивчається, тобто нанесення ударів ракетами, безпілотниками, воно також супроводжується, супроводжується обов'язково розвідкою, дорозвідкою цілей. Відповідно, після нанесення ударів там певних, ну, вдалих, десь зрозуміло, що, ну, ми ж також не влучаємо завжди стовідсотково, відбувається певна і дорозвідка цілей, і головне це вивчення розташування російської системи П П О, яка охороняє. До речі, от після удару по дивізіону С чотириста в Євпаторії, можна сказати, що от в системі П П О росіян ми зараз, ну, в з західної точки Криму зробили для себе такий певний коридор. І я впевнений, що з плюс, звичайно ж, також питання накопичення і запасу у нас засобів ураження, які ми ж, ну, вони у нас з'являються, тому що ми їх виробляємо. Відповідно, ми їх також там виробляємо, накопичуємо, після чого активно застосовуємо, як правило, певними групами. Тому я думаю, що якщо, ну, цей тиждень це буде тиждень е, такої умовної тиші, це значить, що, скоріш за все, на наступному тижні нам потрібно очікувати знову гарних новин.
Пане Андрій, а от скажіть мені, як діє ворог? Вчора атака дронів на Львів, вони попали в склад з гуманітарною допомогою, триста тонн гуманітарки згоріло з різних країн, зокрема із Ватикану там гуманітарка була, про це, власне, в Львові повідомляють. Вони стріляють просто у якийсь великий об'єкт зі сподіванням, що там якийсь склад, що там щось лежить, чи вони спеціально знищують просто все підряд, в тому числі і склади з гуманітаркою, замість того, щоб атакувати військовий об'єкт?
Ну, я так розумію, що вони намагаються атакувати склади, на яких, як їм здається, або за даними їх розвідки, може знаходитись певна наша військова допомога, перш за все. Ну, відповідно, це був нанесений удар по Львову. Для нас зараз є більшою проблемою той факт, що З початком виробництва на території Росії росіяни змогли допрацювати, ну, модернізувати от шахед сто тридцять один сто тридцять шість. В контек-, конкретно в одному з тих бортів, які, ну, скажімо так, вдалося приземлити майже цілим, дослідивши його, наші військові побачили, що зараз вони перейшли на нову систему навігації. А якщо е, сам, ну, там, шахед е, іранського виробництва, він використовував е, цивільні е, джі пі ес-навігатори з, ну, техніки, там, для прикладу, просто звичайних там цивільної техніки, відповідно, туди вони перевстановлювали джі пі ес-модуль. Е, то зараз росіяни, вони поставили е, туди е, власну систему, це, ну, відповідно, е, по суті, система ГЛОНАСС, е, тобто він працює з їхніми військовими супутниками, і система така ж, як стоїть на їх крилатих ракетах, але це дозволило їм значно підвищити їх і точність, і маневреність, за рахунок чого вони, от ми зараз бачимо, що в принципі у нас, на жаль, знизилась відсоток, ну, знизилась наша результативність по відбиттю саме атаки, ну, атаку шахедами. І це зараз також питання, яке нам потрібно, ну, скажімо так, нашим повітряним силам нагально вирішувати.
Пане Андрій, дуже часто від військових експертів днями чую, що те, на що ми тут у студіях молимось, атакамси і тауруси, не стануть е, тією вундерваффе, яка переломить хід подій на полі бою. Чи поділяєте ви таку точку зору, чи все-таки ці ракети здатні навести шуму і заставити сидіти ворога на ізжогі, як то кажуть?
Ну, щодо Таурусу згоден, тому що Таурус – це поповнення просто наших боєзапасів, Скальп і Storm Shadow, ну, буде ще й Таурус. Ракета така ж, цілі будуть для враження ті ж самі, просто потрібно, ну, поповнювати боєзапас, тому що ми їх активно використовуємо. А от щодо ATACMS, то я вам хочу сказати, що тут є в мене якраз велике питання, тому що нанесення ударів цими ракетами по важливих логістичних вузлах, воно, відповідно, може доволі сильно переламати хід подій, які зараз відбуваються, зокрема, на півдні.
Будемо на це сильно розраховувати. Пане Андрію, дякуємо за думки та оцінки. Військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров був з нами.